Це таке моральне катування. Її травма знищувала її шлюб. Ховаючи це в собі, руйнувала свого чоловіка. Здавалось би, надії немає, але приходять ці роздуми про Бога. В цьому є така певна святість – бачити Бога в стражданнях. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Ботнар і ви дивитеся етер Кредо. Я буду розмовляти про книжки, про те, чи хороші вони, чи не хороші, щоб також радити вам, що почитати. Сьогодні буду говорити про таку книгу, яку написала Едіт Ева Еґер. Називається вона «Вибір». І знову почнемо про автора, як я вже говорила, автор і книга речі нероздільні одна від одної. Едіт була наймолодшою донькою в сім'ї угорських євреїв у Чехословаччині. В неї було дві старші сестри – Клара і Магда. Едіт брала уроки балету, була балериною, також була членкиною Олімпійської збірної Угорщини. У 1942 році, коли входили в дію антиєврейські закони, її було виключено зі збірної, з команди. У травні 1944 року її батьків і одну старшу сестру Магду відправили до концтабору у Аушвіці. Вона і її сестра вижили. Її старша сестра Клара переховувалася у Будапешті, її переховував її вчитель музики. Її мама померла в перший же день, як вони приїхали до Аушвіцу. Про батька точної дати немає, але також найімовірніше, що він також загинув в перший день. Після звільнення, коли вона повернулася до Угорщини, до свого рідного міста, вона познайомилася з чоловіком на ім'я Белла, і вони одружилися. В 1949 році вони емігрували до Америки через переслідування комуністів. Там народилося, ще в Угорщині народилася старша донька Маріана, і потім в Америці народилось ще двоє дітей. В Америці вона познайомилася з доктором Віктором Франклом. Саме тому сьогодні я буду говорити саме про цю книжку, оскільки минулого разу я говорила про книгу Віктора Франкла «Психолог в концтаборі. Пошук справжнього сенсу».
Людина у пошуках справжнього сенсу. І через те, що Едіт була досить близька з Франклом, саме через те, що обоє вони вижили і обоє вони були в Аушвіці, саме книга Віктора Франкла, їх спілкування допомогло їй також написати свою книгу, написати свої свідчення, описати своє життя. Еґер також працювала як психологиня, є доктором психології, але її книга дуже відрізняється від книги Віктора Франкла, бо він там описував, як я вже говорила минулого разу, якщо ви не бачили, то ви можете повернутися і подивитися його. Він більше описував психологію в'язня, про ці якби три етапи, які проходив кожен в'язень в концентраційних таборах. Едіт описує саме своє життя, саме те, як вона це все переживала, про її життя до концтабору, її життя в концтаборі, після. По суті, тут описане все її життя, тому якби я не буду так акцентувати увагу на якихось біографічних її фактах, оскільки все це описано в книзі. Прочитайте її. Віктор Франкл відіграв важливу роль у її також зціленні. Його книга потрапила до неї чисто випадково через студента, коли вона сама навчалася. Вона спочатку дуже не хотіла читати цю книгу, бо вона завжди боялася повертатись до того минулого, хотіла його закрити, ніколи нікому про це не розповідала. Дуже не хотіла, щоб її діти про це знали. Але, маючи цю книгу, не змогла втриматися, її прочитала. Я дивлюсь прямо в очі речам, які так намагалася сховати. І що далі я читаю, то ясніше усвідомлюю, що не почуваюся закритою чи в пастці, чи знову замкнутою в тому місці. На моє здивування я не відчуваю страху. З кожною прочитаною сторінкою мені хочеться написати 10. Що як розповідь моєї історії зможе послабити тиск минулого, а не посилити його? Що як розповідь про минуле зможе вилікувати мене від нього, а не зміцнити біль? Що як мовчання та заперечення не єдиний вибір на шляху до одужання від катастрофічних втрат? Саме в цей момент вона якби почала переосмислювати все своє життя до цього, що втікати від минулого, втікати від жахіть, які вона пережила, не є рішенням цієї проблеми. Так вийшло, що замість неї написали йому листа, вона про це не знала, і він їй відповідає.
І починається їхнє спілкування, зароджується їхня дружба, яка тривала до кінця його життя. Щоб описати також, наскільки сильно відрізняється його книга від її, наскільки іншою є книга і сенс, який передається через неї, про це описує у вступі, у передмові до цієї книги Філіп Зімбардо, який є доктором філософії. Історія її виживання така ж напружена та драматична, як і будь-які інші, але є в ній дещо, що змушує мене пристрасно ділитись нею зі світом. А саме той факт, що Едіт використовує свій досвід, аби допомагати багатьом відкривати власну справжню свободу. Саме тому її книга – це дещо більше, ніж чергові мемуари про Голокост, хоча всі вони важливі для збереження та поширення пам'яті про минуле. Її мета – допомогти кожному та кожній з нас звільнитися з в'язниці власного розуму. Бо дійсно вона використовувала свій досвід для того, щоб допомагати. Як я вже сказала, вона була психологом, відкрила також свій психологічний кабінет, де до неї приходили люди на прийом, яким вона допомагала також через свій досвід впоратися зі своїми проблемами. Що також є цінним в цій книзі, в якій вона описує також багатьох пацієнтів, розповідає про їхнє життя, про те, з якими проблемами вони до неї приходили. І дуже цікаво, що цей досвід тих пацієнтів так допомагав їй, також допомагав їй в її зціленні. Бо, не знаю, мені здається, що дуже часто ми думаємо, що психологи вчили психологію в університеті, весь час нею займаються, то вони самі не мають ніяких проблем, не мають ніяких психологічних проблем, якихось питань, в них там все прекрасно. Але як вона описує, наприклад, що вона відчуває, коли до неї хтось приходить з якоюсь певною проблемою, або як ці їх проблеми допомагають зцілитись їй самій, щоб вона також могла розуміти, що ховатися від проблеми не є рішенням. Основна думка цієї книги полягає в тому, щоб показати, що, наскільки це зрозуміла я, наскільки це побачила я, відкрила для себе цю книгу, незважаючи на те, в якій ситуації ми знаходимося, що в нас відбувається, ми завжди маємо вибір. Як вона, наприклад, не мала вибору в концтаборі, так, не знаю, бо втікти, то ти помреш від електричного струму. А в іншому випадку тебе можуть вбити, якщо там, не знаю, якщо ти залишаєшся в ліжку і не йдеш на роботу, тоді тебе просто відправляють до газової камери, Немає такого вибору. Кожен твій вибір, який ти робиш, веде до смерті. А вона ж говорить трошки про інший вибір. Саме тому йдеться про цю в'язницю в нашій голові. Те, що сталося, неможливо ні забути, ні змінити. Та з часом я навчилась вибирати, як реагувати на минуле. Я можу почуватися знедоленою або сповненою надії, в депресії або щасливою. Ми завжди маємо вибір та можливість контролю. Я тут і зараз. Я навчилась заспокоювати себе знову і знову, доки паніка не починає вгамовуватися. Те, що ми приймаємо якийсь досвід, приймаємо якусь ситуацію, не означає, що ми від цього до кінця звільнились. Вона говорить про те, що до кінця свого життя, все своє життя вона переживала різні панічні атаки, різні жахи їй снилися вночі, бо навіть якщо ти приймаєш такий досвід, не можна відпустити. Я так думаю, <laughs> принаймні. В той момент, коли вона потрапила до концтабору, їй було 16. В 16, ну, якби, цю книгу, яку вона написала, вона написала вже, здається, в 70 років. Плюс-мінус, не знаю, але вже в дорослому віці. Тоді вона якби не мала таких думок, так, якби не розуміла, що от я знаходжусь в концтаборі, але в мене є вибір, як мені до цього ставитися. В кожної людини там були якісь речі, які їх тримали, які допомагали їм пережити. Вона весь рік, бо якраз вона потрапила до концтабору в травні 1944-го, а звільнили її в 4 травня 1945-го. Вона рік переживала, жила в різних таборах. Були три речі, які вона собі постійно повторювала, які їй допомагали пережити. Це слова її мами, коли вони під'їжджали до концтабору, і вона їй сказала: «Просто запам'ятай, ніхто не зможе відібрати в тебе те, що ти тримаєш у своїй голові». Все своє життя вона собі повторювала ці слова, бо, по суті, були одними з останніх, які вона чула від своєї мами. Її свобода полягала в її голові, знаходилась в її голові. Як і може знаходитися в голові кожного з нас наша свобода, наш вибір. До того, як вона потрапила до концтабору, вона зустрічалася з хлопцем. І також в останній миті, коли вони бачилися, він їй кричав, бо вони вже йшли, він залишався, і він їй кричав: «Я ніколи не забуду твої очі, я ніколи не забуду твої руки». І в моменти, коли вона худла, коли вона була голодна і холодна, спотворена через всі ті знущання, це ті речі, які її тримали, які її заспокоювали, це кохання до цього хлопця.
І ці слова, що він ніколи не забуде її очей і її рук. І також вона весь час собі кожного дня, кожного вечора, коли лягала спати, вона собі говорила: якщо я виживу сьогодні, завтра я буду вільна. Справді дуже важко коментувати якісь такі речі, речі, які можуть говорити до кожного з нас сьогодні, але кожному говорити щось своє, кожному, не знаю, для кожного воно може відкликатися в свій спосіб, свій особливий спосіб. Тому я би хотіла так, щоби, не знаю, закликати, допомагати вам, читаючи якісь книги, теж задумуватися над тим, що хоче сказати автор через якісь речі, так? Бо, наприклад, в даному випадку ця Едіт Еґер, так, докторка Едіт Еґер, вона цією книгою хотіла допомогти іншим. Все її життя, ну, коли вона стала психологом, психологиною, вона хотіла допомагати іншим. Потім вже починаючи потрошки приймати свій досвід в концтаборі, вона також часом ділилася зі своїми пацієнтами про свій досвід, що вона завжди закликала своїх пацієнтів не порівнювати свій досвід з її досвідом. Бо можна собі думати, що, ну, чим воно допоможе мені, її досвід в Аушвіці, її досвід в концтаборах, її шлях до звільнення, шлях до зцілення потім. Як його можна порівнювати з моїм досвідом, не знаю, якихось щоденних проблем. Але вона говорить про те, що не можна порівнювати такі речі. Бо її досвід також може допомогти нам бачити щастя в тих речах, які ми маємо, або бачити сенс, або змінювати наше ставлення до них, але не применшувати свої страждання, бо хтось страждає більше. Наші страждання є також важливими і важкими. Я не буду також коментувати кожен випадок, бо їх було, ну, весь її досвід в концтаборі, бо він досить жахливий і страшний. Не знаю, чи ви знаєте, чи чули, але в Аушвіці був лікар на ім'я Йозеф Менгеле, який був лікарем, але проводив різні досліди на євреях. Він вирішував, кожного дня, хто з них залишається жити, а хто йде до газової камери. Знущався над ними жахливо, хоча був лікарем. Він вирішив, що її мама відправляється в газову камеру. Він вбив її маму. І в той самий вечір вона і її сестра вже були в бараку, і її зайшов цей доктор Менгеле і сказав їй танцювати, бо вона була балериною. Він хотів, не знаю, щоб вона його потішила. Це таке моральне катування. Змушувати дитину танцювати перед людиною, яка може її вбити прямо зараз або завтра, і яка сьогодні вже вбила її маму, і, можливо, тата, хоча вона про це не знає ще. І він змушує її танцювати. І вона розуміє, що вона мусить це робити заради життя, щоб вижити. І теж мусить затанцювати якнайкраще, бо якщо йому не сподобається, він може її вбити. І поки вона танцювала, до неї прийшла думка. Поки я танцюю, то усвідомлюю одну розумну річ, яку ніколи не забуду. Я так ніколи й не зрозумію, яким дивом зійшла на мене ця гадка. Я знаю, що доктор Менгеле – серійний вбивця, який сьогодні вранці спалив мою матір, насправді жалюгідніший за мене. Я можу бути вільна у своїй голові, а він ніколи. Він завжди житиме з тим, що накоїв. Він більше в'язень, ніж я. Мій танець добігає кінця, я сідаю у граціозний шпагат і молюся, але не за себе. Я молюся за нього. Я молюся, аби він заради власного ж блага не мав потреби вбивати мене. Я думаю, що ці слова зараз дуже актуальні для нас, особливо християн, в часі війни. Я думаю, що можна було би тут замість цього імені доктор Менгеле підставити, не знаю, чи Путін, чи будь-який російський солдат, який катує чи вбиває наших людей. Наше покликання зараз в часі війни, наше завдання зараз в часі війни молитися за них, бо ми можемо бути більш вільні, ніж вони. І вони ще більш жалюгідніші, ніж ми. Але те, що мене найбільше вражало, коли я читала я вирішила прочитати про нього, він був католиком. Взагалі Німеччина – країна в Європі, Країна католицька, робили такі жахливі речі. Більше питань, ніж відповідей, насправді, <laughs> читаючи цю книгу. Найбільше питання, так, таке, яке, не знаю, мені здається, що будь-хто ставив собі, читаючи чи дізнаючись про Голокост, про знищення євреїв, про всі ці речі. Чому Бог допускає такі речі? Чому просто спостерігає? Також євреї, досить віруюча нація. В концтаборах було дуже багато людей, які ще більше зміцнили свою віру в Бога, які молилися щодня, в цьому знаходили відраду, надію. Але також були люди, які зневірилися. Едіт описує момент, коли вони були впевнені, що зранку помруть, їх залишили спати на камінні, і лягаючи спати, вони розуміли, всі розуміли, всі знали, що завтра їх всіх уб'ють. Як цікаво, що саме в такі моменти, коли, здавалось би, надії немає, але приходять ці роздуми про Бога. Не можу вірити у Бога, який дозволив такому статися, кажуть вони. Я розумію, про що вони говорять. Проте мені завжди було легко усвідомити, що це не Бог вбиває нас у камерах, ровах чи урвищах, на 186 білих сходинках. Це не Бог керує таборами смерті. Однак, як не подивися, це жахіття, і я не хочу знаходити йому виправдання. Я малюю собі Бога як дитя, що танцює, щире, невинне та допитливе. Я маю бути такою ж, якщо хочу наблизитися до Бога. До самого кінця я хочу зберегти в собі ту частину, яка ще вміє дивуватися, яка запитує про дива. Це як заклик до святості. В такі моменти, в такі жахливі моменти, уявляти Бога як дитя, що танцює. Я не кажу про те, що сама авторка, що сама Едіт, вона є святою, там, чи треба її канонізувати, писати листи до папи, але в цьому є така певна святість – бачити Бога в стражданнях, відкривати його присутність в стражданнях, присутність в тих, хто страждає, говорити про те, що Бог просто спостерігає, коли інші страждають, що він просто спостерігав, коли відбувалися всі ці жахіття, не є такою правдою. Бо якби це було так, то сама би Едіт не змогла би молитися за її ката, за Йосифа Менгела в моменті, коли вона для нього танцює. Вона вижила завдяки багатьом різним випадковостям. Люди би назвали би це випадковостями, так? Люди, які не вірять в Бога, назвали би це випадковостями. Ми, як християни, розуміємо, що це не є випадковість. Всі ці випадковості не випадкові, що це все його провидіння, це все його присутність в її житті. Всі ці випадковості в нашому житті, які, здавалось би, я нічого не зробила, щоб це мати, я нічого не зробила, щоб хтось був добрий до мене. Але ці випадковості не є випадковими, якщо ми віримо в Бога. Він присутній в наших стражданнях. Справді, про цю книгу можна було би говорити дуже багато і дуже довго, про її життя, як вона переживає свій шлюб, як вона з часом заново закохується, ще раз закохується в свого чоловіка, ще з більшою силою, як вона розуміє, що ця її травма знищувала її шлюб, ховаючи це в собі, руйнувала свого чоловіка. Також зцілення від цієї травми допомагало їй кохати свого чоловіка, любити своїх дітей, допомагати іншим. Теж не знаю, можливо, в цьому також є таке певне провидіння Бога, його любов, бо врятувавши її, врятував дуже багатьох людей через її свідчення, через її терапії, через її допомогу. Можливо, би дав їм іншого, не знаю, іншу допомогу через інших людей, її пацієнтам. Вона в якомусь моменті описувала, що там в неї народилося ще, в неї вже були правнуки. Її чоловік говорив, що Гітлер цього не переміг, не отримав перемоги над ними, бо вижила вона і через неї стільки поколінь є. Вона подарувала життя своїм дітям, ті діти своїм дітям. І це буде продовжуватись і продовжуватись, і скількох пацієнтів вона врятувала також через такі свідчення людей, через таку допомогу Бога таким людям можна також відкривати красу цього життя, красу цього світу. На обкладинці в'їзд до Аушвіцу, ці ворота до цього табору смерті, а перед тим квіти, жовті гарні квіти. Справді книга дуже важка. Дуже важка і дуже складна. Незважаючи на це, я би все одно радила би її читати. Читати, задумуючись над своїм життям. Бо є ситуації, над якими ми не можемо змінити. Є речі, які ми не можемо змінити в своєму житті.
які дуже часто не залежать від нас, від нашого конкретного вибору. Але наша свобода, наш вибір полягає в тому, як нам ставитись до цього. У будь-якій селекційній черзі, коли вибір стояв між життям та смертю, я не мала змоги обирати сама. Та навіть тоді, в ув'язненні, у пеклі, я могла обирати, як реагувати. Я могла обирати, як вчинити та що сказати. Я могла обирати, що тримати в своїй голові. Я мала вибір кинутися на електричний дріт чи відмовитися залишати ліжко, або боротися та жити, думати про голос Еріка, її хлопця, та струдель мами, про Магду, що була поруч. Мала вибір навіть серед жахіття та втрат знаходити те, заради чого я мала жити. 35 років тому я залишила пекло. Панічні атаки стаються в будь-який час дня та ночі, вони можуть застати мене однаково легко як у власній вітальні, так і у старому бункері Гітлера, тому що причиною моєї паніки є не лише зовнішні імпульси. Це прояв спогадів та страхів, що живуть усередині. Але її вибір полягав в тому, як ставитися до того, де вона перебувала. Це ж був випадок, коли Магда їй сказала, що хотіла би вбити німецьку матір, тому що німці вбили її матір. Едіт в той момент подумала, що вона би хотіла, щоб прийшов момент, коли ті хлопчики, які плювали на них через те, що вони євреї, могли колись прийти до неї і сказати, що насправді в нього не було причин її ненавидіти, що він шкодує про те, що робив такі речі. На цьому полягає цей наш вибір, її вибір в той момент. Не піддаватись такій сліпій ненависті. Я ні в якому разі не засуджую в цей момент її сестру Магду. Я думаю, це також ті речі, які багато хто з нас може переживати. Наш вибір як християн також полягає в тому, як ставитись, молитися за наших кривдників. А ось ви, ось ви у священному теперішньому. Я не можу вилікувати вас чи будь-кого іншого, але я можу відсвяткувати ваш вибір зруйнувати в'язницю у вашій голові цеглину за цеглиною. Ви не в силі змінити те, що сталося, не в силі змінити те, що зробили ви чи зробили з вами. Але ви можете обрати життя зараз. Мої дорогоцінні, ви можете зробити свій вибір та стати вільними. Перш за все в своїй голові. Бо наша воля, наша свобода перш за все починається з нашої голови, з наших думок, з нашого ставлення до речей, які є навколо. Раджу вам читати цю книгу насправді. Ще раз кажу, що вона є складна.
емоційно важка. Варто читати навіть такі складні книжки. Легко побачити Бога в гарних речах, в прекрасних речах, які нас оточують, в приємному слові, в посмішці іншої людини, добрих вчинках, які роблять також по відношенню до нас, які ми можемо робити з допомогою Бога, в природі, прекрасній природі, яка нас оточує. Але набагато складніше бачити Бога в стражданнях. В мене <laughs> залишилось більше питань, ніж відповідей після її прочитання. Але це ті питання, які варто ставити. У вас можуть бути інші питання, звісно, як і в кожної людини, ми всі різні. Тому і кажу, книги вони для того, щоб пробуджувати в нас якісь питання, якісь роздуми над своїм життям, над тим, як ми ставимось до нашого життя, наше ставлення до Бога, наші стосунки з Богом, розвивати їх. Тому запрошую вас її читати. Я ще раз нагадаю, що я говорила сьогодні про книгу Едіт Еви Еґер, яка називається «Вибір». Якщо ви ще не бачили попередній випуск про книгу Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу» або якісь минулих випусків, то запрошую вас повернутися і подивитись його також. Не забувайте ставити вподобайки, поширюйте це відео, щоб більше людей могло дізнаватись про хорошу літературу, про хороші книжки, які варто було би читати, про які варто було би задумуватися. Пишіть свої коментарі, ставте питання, можете також радити якісь книжки, які би ви хотіли, щоб подумати про них разом. Дякую вам за перегляди, за коментарі до минулих відео. До наступних зустрічей з Богом!